Які професії можуть з'явитися у найближчому майбутньому? Наприклад, контролери етичності ШАІ. Це щось на зразок поліції, яка слідкуватиме, чи алгоритми приймають рішення без упередження, дискримінації та інших порушень суспільних норм. Фахівець із перевірки ШАІ контенту. Він потрібен для того, щоб уникнути розповсюдження фейків. Уявіть, якщо зараз уже складно відрізнити якісний фейк від реальності, то що на нас чекає далі? Кіберхату вестиме мій діпфейк?
Що таке саморобні?
Менеджер персоналізованих ШАІ асистентів. Як вам перспектива мати особистого асистента на базі штучного інтелекту? Мені дуже подобається. Замовляв би мені піцу чи на листи відповідав замість мене. Але точно потрібна людина, яка шарить, як усе правильно налаштувати. Для цього і потрібен менеджер. Архітектор віртуальних світів. Великі компанії, як от Meta і Epic Games, зараз активно обговорюють створення мета-всесвіту. Це віртуальна реальність, яку будуть використовувати не лише для ігор, а й для конференцій, концертів чи просто відпочинку. І хтось же має це все планувати, будувати, малювати. Упевнена, що це лише коротенький перелік того, що ми ще побачимо у майбутньому. Воно нас точно здивує. А ви хотіли б освоїти якусь із цих професій?